Вітаю, друзі! Отож, сьогодні поговоримо про тему, яка залишається актуальною: як правильно чистити зуби. Тема банальна, тим не менше, 90, певно, 5% пацієнтів, які приходять до нас в клініку, у всіх є проблема з недочищеними зубами. Отож, поговоримо, як правильно чистити, чим чистити, ліпше електрична зубна щітка чи звичайна, які допоміжні засоби потрібно використовувати. Згадаємо, що є в нас йоршики, що є зубна нитка, а також іригатор. Хтось ці слова чує в перший раз. Отож, як потрібно чистити зуби? На прикладі цієї супермоделі ми сьогодні покажемо ті рухи, які потрібно робити. На жаль, кожен з вас лінується не дочищать саме бокову групу зубів. Ви приділяєте в цій ділянці найменше зусиль. Отож, починаємо чистити не з передніх, а саме з кутніх. Ваші рухи, по типу отакі от рухи, які ви робите, вони, на жаль, не є ефективними. І м'який зубний наліт, який знаходиться біля ясен, він залишається. Відповідно, це і провокує в перспективі виникнення в цих ділянках карієсу. Отож, у нас язик відпав. Так. Чистити зуби потрібно вимітаючими рухами біля ясен. І так, ставимо під кутом 45 градусів і ось такими вимітаючими рухами. Довго, нудно, але ефективно. І ось так кожен зубчик окремо пішли по зубних рядах. Та аналогічно по цій стороні і перфронтально. Отож, після того, як ми вичистили всі поверхні, ми приступаємо до жувальної поверхні. Жувальну поверхню ми вичищаємо ось такими рухами. Язичну і піднебінну теж аналогічно вимітаючими рухами. Пам'ятаємо, що тривалість чистки зубів 3 хвилини, а в цьому нам допоможе ось такий от таймер. Пісочний годинник дуже зручний. Це є, власне, символ нашої клініки. Щоб був час посміхатися, потрібно виділяти час на догляд за зубами. Щодо чистки чи механічною зубною щіткою, чи електричною, вибір за вами. Ефективність того чи іншого є однакова. Якщо ми правильно використовуємо механічну зубну щітку, так як я говорив, зубна щітка звичайна є дуже ефективна. Дуже часто люди неправильно використовують саме ультразвукові або електричні зубні щітки. В чому різниця? Ультразвукові це робить ось такі от ультразвукові коливання. Щетинки рухаються хвилеподібно. Таким чином вони імітують оці от рухи вимітаючого характеру. Повторюсь, її не потрібно, як звичайну щітку, ставити під кутом 45 градусів. Тут достатньо просто позиціонуємо на один зубчик і утримуємо деякий час. Щітка все робить сама. Не потрібно ось так йорзати по зубам. Якщо ви так будете використовувати електричну зубну щітку чи ультразвукову, ця щітка буде неефективна. Отож, ставимо по сегментам під кутом 90 градусів І з затримкою по 10 секунд рухаємо по зубному ряду. Отож, щітка – це є 90% успіху, а паста лише 10%. Але більш правильний підхід – це коли вам індивідуально саме для вас ваш дантист підбере вашу щітку, яку вам підійде, і пасту на кожен день. Отож, вибір пасти. Ми пам'ятаємо, що є спеціалізовані зубні пасти, це ті, які не можна використовувати кожен день в своїй практиці, і на кожен день. Це ті, які ми використовуємо кожного дня двічі на день. Отож, спеціалізовані – це є відбілюючі зубні пасти. Ними пам'ятаємо, що ними можна користуватися не більше двох разів на тиждень. А також для пасти для зняття чутливості, це також пасти не на кожен день, а також пасти з лікувальним ефектом. Це пасти, які знімають запалення ясен і таке інше. Відбілююча паста. Всі ми хочемо мати білі білосніжну посмішку, таку як у зірок Голлівуду, і для її досягнення ми готові на будь-які жертви в прямому і переносному сенсі. І найбільш популярним методом це є відбілювання, а також відбілююча паста. Але пам'ятаємо, відбілюючі пасти не можна використовувати повсякденно, тому що вони мають абразив, який може призвести до вже безповоротних проблем з емаллю. Тому пам'ятаємо, використання зубної пасти відбілюючої за рекомендаціями лікаря. Найбільш ефективним способом досягнути білосніжної посмішки є відбілювання в кріслі стоматолога. А зубні пасти, так званим відбілюючим ефектом, є як допоміжний засіб для підтримування цієї білосніжної посмішки. Відбілюючі пасти за своїм впливом можуть бути або хімічні, або абразивні. Абразивні – це передбачає, що є якісь кришталики, які механічно знімають наліт з ваших зубів. Але це може призвести, якщо використовувати цю пасту кожен день в своїй практиці, це може призвести до неповоротних змін, це може призвести до стирання емалі, оскільки вони мають абразив. Друга група відбілюючих паст – це хімічні. Вони здійснюють очищення зубів за рахунок хімічних компонентів. Зазвичай це є перекись водню. Це те, на основі чого відбувається відбілюючий ефект. Або активного кисню. Лікарі попереджають, що в пасті не повинно бути перекисі водню більше 0,1%. Якщо рівень концентрації перевищує цю цифру, можна зовсім позбутися емалі. Про це треба пам'ятати. Крім того, хімічні відбілюючі пасти лише відновлюють природний колір зубів, а він зазвичай далеко не білосніжний. Отож, зробимо якийсь висновок. Відбілююча паста не призначена для постійного застосування. Її слід використовувати лише максимум 1-2 рази на тиждень для підтримки ваших зубів білими. Отож, друзі, якщо ви хочете мати білосніжну посмішку, довірте її професіоналам. Ми підберемо для вас індивідуальний підхід, ми можемо вам запропонувати відбілювання, а зубна паста з відбілюючим ефектом – це буде як допоміжний засіб, який буде підтримувати той ефект білосніжної посмішки.